Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших, мову хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо, хто ти не був ти якої віри, насамперед ти є українець, тож вільним будь України неньки, мову козацьку люби серденько. Поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо, хто ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож вільним будь України неньки, мову козацьку люби серденько. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо, хто ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож вільним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Мова, мати, батьківщина – от і вся моя родина. Батьківщина, мати, мова – три цілющих вічних слова. Батьківщина, мова, мати – нас повік не роз'єднати.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє.
Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитинка літери будувала слово, і звучить, як пісня, українська мова. Така чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда і бабусі. Добре її знаю, ще краще навчуся.
Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі, на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших наказів і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть усі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки, катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його волячих жилах козацька кров клекоче і гуде.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим світ. Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити гріх. Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.